У її картинах частинка досвіду, болю, радості і спостережень, нових розумінь себе і свого шляху. Олена Маричевська, львівська художниця, вперше з персональною виставкою в Ужгороді. Творчий шлях розпочинала з гобеленів ручного ткацтва, згодом перейшла до абстрактного живопису, геометричної плакатної абстракції.
І, відповідно, тут є перші роботи, які були як формування себе як художника, як пошуку. Далі роботи – це такий більше стан внутрішній, якісь відповіді, питання, для чого я тут, взагалі поняття людей на землі, да, і таких нав'язаних правил, який я поза тих правил, тобто такої дуальності, як правильно, а як я насправді хочу. І от третій, третя серія робіт – це, звичайно, з часу початку повномасштабного вторгнення. Я перший рік взагалі не могла малювати.
Війна відбилася на творчості художниці. Картини стали відповіддю на запитання, як цього можна було уникнути.
Воно пішло в серію «Пам'ять роду», як збереження традицій, які передаються, да, якби ми передавали це з покоління в покоління, і ця пам'ять була б міцна, і це б, можливо, можна було уникнути. І також до цієї серії я почала працювати з деревом. Це стилізація вишивки на свічниках, вони були на відкритті. Тобто ця серія продовжується, це сама нова серія, і вона буде доповнюватись далі. І взагалі-то я б хотіла її показувати за кордоном, коли вона вже буде в більших масштабах.
Роботи художниця створює довго, малює від руки, ідею виношує місяцями, тому картин небагато.
Бо це кожне якесь переживання внутрішнього стану мого, ну, більше, напевно, такого болю. Да, і я не можу якби творити в цьому стані, коли біль. Тобто я спочатку маю це собі знайти відповідь, я це маю це пережити внутрішньо, і картина – це як вже коли завершений етап, і це вже воно більше як позитивне виходить. Тобто я не можу перенести якийсь біль повністю і це показати людям.
Обрала для виставки своїх робіт не галерею, а затишний арт-простір «Станція «Уж».
Важливо взагалі підтримувати сучасне мистецтво українців, українців, те, що нам відгукується по цінностям, по красі, ну, те, що вписується до нас в простір. Я вважаю, мені, я коли побачила картину Олени в Інстаграм, одразу мені сподобалось, я думаю, та, звісно, ми хочемо це, ну, прийняти цю виставку. Ну і плюс ми ж тут проводимо багато занять з підлітками, з дорослими. І мені вважається, що це цінним, коли люди в просторі, який кожен раз несе якийсь трошечки різний меседж або таку атмосферу.
На виставку завітала подруга дитинства пані Олександра. Вона каже, що завжди бачила у Олені неординарну особистість, якій буде що сказати світові.
Дуже зачепила виставка, дуже порадувала зустріч з Оленою, тому що ми не бачились дуже багато років. І я пам'ятаю, що зі школи є такою дуже глибокою, непересічною людиною, з таким глибоким поглядом, який, ну, Точно буде що сказати цьому світу. І дуже було приємно і так по-особливому зустрітися в дорослому віці, особливо в контексті цієї виставки, відчути цю глибину, яка там ще відчувалася в дитинстві. І тому ці роботи для мене такі є продовженням тої Олени, яку я знаю ще з дитинства.
Олена Маричевська цю виставку доповнюватиме новими полотнами. Наразі працює над серією «Квіти».
Тут нема цієї серії, наступ, наступна серія це, це буде пам'ять роду, а це пам'ять квітів. Тобто, коли там збереження певних якихось таких історій людських, пережитих, і на роботі, кожній роботі буде квітка, як, як символ, яка зберігає історію. І це, ну, живі історії людей, десь мої, десь мого роду, там, це такі більш особисто емоційні.
Експонувати свої роботи художниця планує й за кордоном. Обіцяє повернутися також в Ужгород з новими картинами.